Ну що, друзі, покажу вам трошки німецьких технологій. Компанія Єреміс. Давайте подивимося. Ну, це стосується зараз димоходу внутрі приміщення, як вони це бачать на твердопаливну топку. Ну, я тут згоден, самий надійний димар — це цегляний димар. Ось, загільзований він нержавіючою трубою. Тут я згоден. Єдине, що я з німцями не згоден, багато країн їх в цьому опережають, ну, попереду, що все ж таки я вважаю, що гільза повинна бути утеплена. Або хоча б з чердачної зони вже йде утепленою, або повністю, як от, до речі, на малюнку у фінів було. Ось так вони розташовують ревізію. Ревізію можна зручно повертати. У них отакий ось великий прямокутник ревізійний, це чисто німецька фішка, і длинний патрубок злив під конденсат. І на горіщі, як я і завжди пропоную, буде теж ревізійне віконечко. Ми зможемо зручно обслуговувати наш димар, верхню і нижню зону. Монтаж починається знизу, з таких ось елементів. Тройник і ревізію ми надійно кріпимо, встановлюємо. Ну, до речі, я теж так завжди і вів монтаж. А решту труб ми вже опускаємо зверху. Я завжди надійно кріплю все це діло, ревізію і тройник. І вдвох зручно монтувати. Одна людина тут спостерігає, чекає, коли опуститься вже основні труби, щоб зробити состиковку. Ну, це йде підгонка, щоб патрубочок стирчав вже за цеглу. Не вважаю я, що компанія Єреміс прям така, ну, супер-пупер. Я спостерігаю за різними компаніями. Дивіться, отакі дві петлі. Способи гільзовки різні. Ну, у німців досить такий прикольний спосіб. І дві такі вірьовочки опускають вони. Ці чотири елемента вони більш відцентрують по центру нашу трубу. І все, заганяємо, заганяємо зверху труби.
Є різні способи. Ну, це один із способів гільзовки. Він досить таки зручний, я тут згоден. Ревізійна наша частина. Вони чітко розрахували, де буде ревізійна. Там вона і зупиниться на горіщі, щоб обслуговувати. Ну, хоча б цю зону треба утеплювати обов'язково. Це чердачна зона і оголовок. І ось залишилось тільки стик зробити. Спостерігаю за цією компанією. Тут вони вставили базальтове кільце і, в принципі, все. Ну, я би намагався все ж таки утеплити гільзу. Як в деяких країнах і. Тому я, ну, вважаю, що німці роблять акуратно, але технологічно вони, ну, чесно кажучи, не попереду. Вони до сих пор застосовують базальт, керамічну ізоляцію я не бачив. Ось ревізійна. Ну, хоча б тут би напхали утеплювач. Ну, тут все клас, да. Діафрагма. Ну, все. Дашок. Все. Ну, питань нема, но ізоляції не вистачає.